Усім привіт! З вами Саньок. І сьогодні я буду знімати свій перший летсплей по танках онлайн. Я создав собі новий аккаунт під ніком MAZILA_UA. MAZILA_UA. Ну так називається. Оригінальний нік. Буду знімати тут летсплей, грати, нагибати. Я вмію грати. Кину в описанні ссылку на танки онлайн. Реєструйтесь і грайте зі мною. Будемо разом нагибати. Поки що я зараз куплю собі сочетання, на якому я буду грати. Васпо огнемет. Ну, я на ньому люблю грати, буду тащити. Можна було і на смоці попробувати, але я граю на огнемет, але заходимо. Зараз зайдемо в любу битву. Спробуємо зіграти. Так, пісочниця, ось, заходимо. Зараз будемо нагибати і тащити. Ось я зайшов в битву, получив свої 200 кристалів і починаю грати. От би голд зараз впав на новобранцями. Це було би класно. Я цей аккаунт буду качати без жодного доната. Нуль. Вообще. Ну, я так спробую. Ну, зараз в цій ігрі танки онлайн без доната практично нереально грати. Да, я так дивився відос, і там підсчитали, скільки приблизно потрібно буде грошей, щоб фул вкачати аккаунт легенди. Ну, все, щоб купити. І це приблизно буде стоїти 100 мільйонів рублів. Як для простої флеш-ігри 100 мільйонів рублів це занадто багато. Ну, звісно, ніхто не буде качати собі фул. Включать чити, та й буде фул. Я читами не пользуюсь, я чити не люблю. О, получили звання. Рядовий. Зараз ми наберемо 500 опыта і получимо званку Єфрейтор. Да. Будемо грати, нагибати. Ссылочку на танки, які я лишу в описанні. Создав я свою групу. В ній я буду робити роздачі аккаунтів. Танки онлайн.
Так що підписуйтесь на групу і грайте зі мною, качайте свій аккаунт. Звісно, хто хоче, хай донатить, хто не хоче, не донатить, то вже його вибір. Я буду грати без доната. Я граю хорошо, прокачаюсь быстро. Ну, в мене часу не так багато на ігри, а в когось побільше. Я на день граю часа 2-3. Ну, зараз ванку я быстро качну. Дуже быстро. Так що граємо. Я ще создав собі новий аккаунт. Ну, новий аккаунт і буду записувати на ньому рубрику УП якось. Назву цю рубрику, буду качати УП на тому аккаунті. Теж без доната буде. Спробую на Титано Смокові качати УП. І создам ще одну рубрику. На тому аккаунті я вже спробую грати до легенди без жодного кіла. Якось так. Буду грати на ізіді або буду возити флажки. Ну, постараюсь не зробити жодного кіла. Звісно, це буде важко, але все можливо. Буду грати наїбати. І напишіть коментарі, чи варто мені знімати цю рубрику, чи все ж таки ні. Буду знімати з друзями своїми рубрику «Найди мінку», типа суїцидник, спаси Голд буду знімати. Всякі буду знімати, записувати відео. Може, навіть стріми буду робити. Я їх ще ніколи не робив, але спробую. Ну, у мене хоч не лагає. Це вже плюс. Так, FPS не ідеально. FPS 30-40, но лагів таких суттєвих прям не видно. Ну і не видно, то що я виключив усі настройки такі максимальні, щоб не лагало.
От чувак, даже пушкою не повертає. Який смисл грати, якщо даже пушкою не повертає? Я ж його налегке обкручу, вб'ю, даже якщо він з бронькою. То що там? Ну цей теж, ну цей трохи пушкою повернув вже. Я поки що на першому місці вже. О, зараз в мене буде звання. Зараз якось його отримати треба. Щас, наверно, вб'ю цього, і я получаю званку. Да. І я получив звання єфрейтор. Качаємося далі. Напевно, я зараз відео поставлю на паузу, прокачаюсь і знову вимкну відео. Ну, десь прокачаюсь до наступного звання і далі продовжу. І так, я продовжую грати. Мені до звання лишилося 200 опыта якихось. Зараз я швидко їх втовчу. Я ще досі граю в цю битву. Ні, ну вона вже один раз закінчилась, я продовжую грати. Поки що. Зараз я получу звання. Капрал. І напевно вже закінчу відео. І так, в кожному ролику я буду качатися потрохи, получати званку. Званки получати. Це буде важко качатися. Ну, ще й без доната. Тим більше без доната вообще. Блін, я аптечку не встиг взяти. Ё-моё. 167 вже тут. До званочки ще чуть-чуть залишилось. А, уб'ємо цю ізіду, захватимо точку. Ну, навряд ли ми захватимо її, оскільки мене цей вб'є. О, є, я захватив. Класно. Я думаю, цей огнемет мене вб'є. Я, напевно, буду або починати качати зараз огнемет, або просто буду грати і куплю М1 зразу на мастер сержанта. Поки що ще не знаю, як будуть розвиватися події. Зараз я получу звалку. Є. Ура! Є мені вже заданки доступні. Тепер я можу виконувати завдання. Усе. Ну, напевно, я на цьому буду закінчувати цей ролик. Зараз подивимося, які ж там мене заданки. Змініть. А, ускорення. Ну, завжди таке вибуває. Запись вже йде 9 минут.
Думаю, сняв нормально. Ну, дякую усім, хто подивився цей відеоролик. Буду знімати ще. Створю групу і кину ссылку в описанні. Заходіть, там буде регулярні роздачі аккаунтів. Ну, на вихідні, напевно, відео не буде, тому що я не буду мати часу на вихідні. Але до вихіднів ще зроблю багато роликів. Головне, щоб був у мене час. А то все є. Ну, я грати вмію, докачаюсь я.